Доброго дня всім! Слава ЗСУ! Національний банк України випустив новиночку 2 гривні. Василь Кричевський 2023 року. Тираж монети складає 30 тисяч монет. Досить така гарна монеточка. З нейзильберу. Ціна на монету Національному банку України 81 гривня. Також Укрпошта випустила нову марочку, присвячену воїнам ЗСУ. Це у нас марочка "ВОЇНИ СВІТЛА, ВОЇНИ ДОБРА". Марочка у нас складається, блок марок складається у нас з 5 марок, де зображені дорожники, зв'язківці, енергетики, газовики і водопостачальники. Марочка у нас називається "ВОЇНИ СВІТЛА, ВОЇНИ ДОБРА". Ось такому новому марочка в новому такому дизайні. Така марочка на просторах інтернету продається від 150 гривень. Тираж марок 1 мільйон екземплярів. Позначається буквою у нас марочка М. Ось як гарно дивиться. Ну, багато вже різних нюансів на рахунок цієї марочки. Комусь вона подобається, комусь вона не подобається. Наприклад, мені дуже подобається. Я її з великою радістю поставлю в свою колекцію. Ну, як на мене, дуже гарна марочка. Тут чітко видно у нас тих 5 марочок. Також в марочці присутній елемент з нанесенням темряві, марочки світиться у нас. От зараз марочка якраз переливається, і той елемент, який зображений, карта України.
І всі люди, які тут там енергетики, дорожники, зв'язківці, їхні конструкції. Бачимо в такому плані. От. Цей елемент так видно. Також у нас є великий конверт "Воїни світла". Тираж великого конверту у нас 50 тисяч примірників. Автор Олександр Нікітюк. Конвертики доволі, доволі великі. Ну, тут тільки у нас ніби як енергетик бере зображення карти України. І енергетик ніби бере світло, воїн світла. І також у нас маленький конверт з тим самим зображенням, як і на великому конверті. Карта України, світло, яке бере енергетик. Дає нашим воїнам ЗСУ світло. <clears throat> Тираж малого конверту у нас 100 тисяч примірників. Автор теж Олександр Нікітюк. Ось такі гарні марочки і монеточка. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. Всім тихих, мирних ночей і днів. Нам перемоги. Всього найкращого і до скорої зустрічі.